Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжуємо наш міні-серіал про бази даних. Будемо розглядати їх роботу з використанням системи управління базами даних dat.A. Це онлайнова система управління базами даних. Ми вже розібралися, як створювати таблиці, як створювати структури таблиць. Звичайно, що ми до цього ще повернемося із плином того, як ми будемо більше дізнаватися про бази даних, про їх функціонал. От. Але ми розуміємо, що ми можемо додавати у таблиці вручну записи, тобто по одному запису. Можна додавати у таблиці записи пакетно за допомогою імпорту. Розглянули два способи: через copy-paste і через імпорт з зовнішнього файлу CSV. І, як бачите, ось у нас є таблиця «Модельний ряд авто». І бачимо, що ця табличка у нас не зовсім поміщається у віконечко. Недоліком є те, що ми не бачимо назв полів. Да? Тому, коли ми там подивимося на якийсь запис 22, наприклад, так, то треба зрозуміти, що воно то за талісман і чому тут написана Франція, наприклад. Так? І у цьому випадку для зручності ми можемо використовувати для перегляду і, власне кажучи, і для введення даних інколи ми можемо використовувати форми. У нас вже одна форма створена. Ми зараз подивимося, як вона працює. І розглянемо, як створити нову форму, подібну. Отже, коли ми наявну форму на дашборді відкриємо звичайним клацанням, так, то вона перейде, відкриється, точніше, у режимі редагування. От. Тобто ми можемо бачити, із чого форма складається. Ну, насправді, будь-яка форма складається лише з написів і полів. Час від часу ми можемо сітку вмикати. От. І можемо що робити з формою? Видаляти, переглядати, зберігати. От, якщо ми внесли зміни якісь, то, очевидно, треба їх зберегти. От, ну і для того, щоб переглянути, як форма буде виглядати уже, ну, робоча, то ми натискаємо на перегляд і, власне кажучи, цей робочий режим, уже режим перегляду форми, уже він запуститься і буде працездатний. І бачите, що ми можемо тепер швиденько рухатися по записам. От. І конкретному запису приділити увагу. Григорій Юрійович Громко обіцяє доповнити функціонал системи управління базами даних dat.A можливістю зберігати зображення. Ну, там певні технічні проблеми, бо все-таки, коли база даних відкривається, то вона працює із local storage браузера. А там, чесно кажучи, не дуже великий об'єм, і тому текстові дані там зберігаються досить пристойно, а от із зображеннями, зображення зараз досить великі, тому вони можуть не поміститися у local storage. Ну, Григорій Юрійович обіцяє над проблемою попрацювати і щось зробити. І тоді, і тоді. От зверніть увагу, що в режимі таблиці навряд чи ми зможемо адекватно переглянути зображення, а от в режимі форми так. Тоді форма нам допоможе ще й зображення переглядати. Окей, тобто, ну, форма для зручного перегляду бази даних, і зверніть увагу, що коли <clears throat> ми форму використовуємо от саме в такому вигляді, то ми можемо сконцентруватися на одному записі. Так? Крім того, форму можна використовувати в якості фільтра за полями. Тобто не всі значення полів будемо показувати, а лише окремі. Ну, наприклад, модель, рік випуску, моделі рік випуску, да? Можна на цьому зупинитися. От. Хоча, ну, тоді ця база даних, верніше, ця форма буде не зовсім інформативною, ну але. От. До того ж, ми можемо додавати нові записи. Ну, наприклад, а я не пам'ятаю, як воно пишеться. Мабуть, отак. <laughs> Отак. Так. І ось так. Тобто я вніс новий запис. Ось оцією кнопочкою розпочав вносити, так. От, і після того, як я новий запис вніс, тисну «Зберегти», новий запис додано, все окей, можемо закрити. От, це такий режим редагування, із якого можна перейти в режим перегляду. Можна навіть відкрити базу даних і показати, що так, цей запис 26 додався. Все гарно, все чудово.
От. Якщо ми хочемо відкрити форму безпосередньо одразу в режимі перегляду, то ми, мабуть, будемо використовувати рядкове меню форми, збереження форми, оберемо ту форму, з якою захочемо працювати, натиснемо на перегляд і побачимо, що вже без режиму редагування ми можемо рухатися, переходити до останнього, повертатися до першого, от, і все робити те, про що я вже говорив. Тобто можна і доповнювати записи у нашій базі даних, у плоскій базі даних чи пласкій базі даних, яка складається поки що з однієї таблички. Як же таку форму зробити? Ну, ми можемо це зробити або форма створити, або створити форму. Ну, да, або створити форму. Ну, власне кажучи, результат буде один і той же. Ось буде заготовочка така відкрита, шаблон. І перш за все нам потрібно надати назву. Ну, наприклад, демонстраційна форма. Пропусків ми не допускаємо традиційно, да? Використовуємо, наприклад, підкреслення. Окей. Ну, оскільки це просто назва самого файлу, точніше, ні, об'єкту, да? Бази даних нашої, тоді ми додаємо текстовий напис. Для чого? А для того, щоб десь розмістити якусь інформацію. Зверніть увагу, що ми можемо позиціонувати цей текстовий напис як нам завгодно на формі. Для зручності можна увімкнути сітку. Ну, прив'язки до сітки немає, ну, але ми можемо візуально так прив'язати якийсь текстовий напис до сітки. І для того, щоб змінити оце ось новий напис, змінити на те, що нам потрібно, ми клікаємо просто посередині, всередині того блакитного прямокутничка, і відкриється такий діалог, де ми можемо ввести новий напис. Демонстраційна форма про модель автівок. Підтверджуємо введення, бачимо, що якось у цю рамку текст не поміщається, тому ми можемо традиційним способом промасштабувати. Ось так. Ну, чесно кажучи, якщо ми будемо додавати ще якісь написи, вони всі будуть виглядати однаково, і це було б дуже незручно. Тому ми можемо натиснути от сюди на текст, на кнопочку «Текст». Виявляється, що ця кнопочка не додає якийсь текст на форму, а дозволяє налаштувати текст, тобто відформатувати.
Нехай у нас текст буде жирний курсив, нехай він буде, ну, нехай Урбана, нехай він буде розміром, там, я не знаю, 20-й кегель, і можемо вибрати якийсь колір. Як бачите, налаштування досить просте, причому поки ми налаштовували, наш об'єкт відповідним чином і відформатувався. Тиснемо на хрестик для закриття цього діалогу і бачимо, що ось так воно красиво виглядає. Ну, власне кажучи, основна функція написів – це повідомлення про те, а що ж насправді показується. Показується бренд. Звідки ми його візьмемо? Очевидно, ми візьмемо його з поля з якогось, поля з таблиці. Поки що в нас одна таблиця, тому з однієї таблиці ми візьмемо. І для того, щоб оцю ось інформацію з поля додати, ми використовуємо відповідну кнопочку поле. От. Знову ж таки, можливо, я не сказав, не звернув увагу, переміщуємо ми і поле, і текстовий напис за рамку, захоплюючи за рамку. От. Якщо ми клацнемо посередині, як бачите, відкриється діалог. Да? Нам потрібно обрати таблицю, з якої буде братися інформація. І, очевидно, треба вибрати назву поля. Ось приблизно так. І так само ми можемо додавати і інші написи, і супроводжувати ці інші написи іншими полями. Якщо ми раптом захочемо використовувати з різних таблиць назви полів, то нам попередньо треба таблиці буде зв'язати, ну, але це окрема розмова, це ми трошки згодом про це поговоримо. Ось таким не дуже складним способом ми можемо формувати те, що нас цікавить. Цікаво, до речі, якщо ми стрілочками будемо маніпулювати, буде рухатися? Ні, не буде. І додаємо поле. Бо слово рік замало, треба пояснити, що це рік початку випуску.
О, бачимо, не вміщається. <clears throat> Що ми зробимо? Ну, мабуть, треба порухати. Так. Так. І отак. Ну, а тут змінити розмір. Ось так. Яке поле будемо показувати? Будемо показувати рік із модельного ряду авто. От. Тобто, не обов'язково назва поля має відповідати тому тексту, який у текстовому написі. От. Ну, ось приблизно так. Можемо одразу перейти в режим перегляду. Побачити, що показується якраз те, що нам і потрібно. От, але не варто забувати про таку особливість, що все, що ми зробили, нам потрібно зберігати. От. Тобто, як не дивно, сам файл, коли ми закриваємо базу даних, сам файл не вимагає, щоб ми його окремо зберігали, якщо ми зберігаємо його у local storage. Ну, і, власне кажучи, це у будь-якій базі даних так відбувається. Тобто, коли ми відкриваємо файл бази даних у системі керування базами даних, він вже відкритий на зміни. Все, що ми вносимо, змінюється. Ну, відбувається так звана транзакція. От. І після того, як ми закриваємо застосунок і закриваємо сам файл бази даних, то у ньому вже інформація збережена, транзакція відбулася, тобто просто він закривається, він перестає бути відкритим на читання і на запис. От. Тому не забуваємо, після того, як ми форму створили, перевірили попереднім переглядом, треба її зберегти. Що ми зараз і зробимо. Ось у нас тепер вже є іще одна форма. Спробуємо. Працює. Спробуємо за допомогою цієї форми додати якусь нову інформацію. Ух ти. А який початок випуску, я, чесно кажучи, і не пам'ятаю. Ну, нехай напишемо 2001. Зберегти, запис додано, закрити. Давайте ми відкриємо таблицю і подивимося, що ж відбулося у цій таблиці. Пам'ятаємо, що коли ми додавали запис про Hyundai чи Hyundai, всі поля заповнені. Як бачите, 27-й запис. Останнє поле не заповнено. Чому? Тому що воно просто було відсутнє у таблиці. Знову ж таки, можна зауважити, що поле ID також було відсутнє у формі. Перепрошую, там я казав у таблиці, ні, у формі воно відсутнє. Поле ID також було відсутнє у формі, але завдяки тому, що структура таблиці передбачає, що ID – це ключове поле з автоінкрементом, тобто автозбільшенням, да, то попереднє значення було 26, наступне стало 27. Тут все гаразд. Ну, а от оце ось поле залишилось порожнім. Ми його скоригували і внесли безпосередньо в режимі таблиці. Тиснемо «Зберегти». Відкриємо, подивимося, все гаразд. Ось отака от простенька форма, просто для того, щоб познайомитися, як воно все це працює. На цьому у нас поки що все. Чекаємо наступних відео. До наступних зустрічей. Бережіть себе. З вами був Volodymyr Bondarenko. За технічної підтримки, звичайно, Григорія Юрійовича Громка.